Запозичав, то значить, моїм голосом сьогодні буде, чи голосом Божим, брат Іван. Він закінчив вже Дрогобицьку духовну семінарію, ще має рік підготовлення до священства, і він вже з благословення і владики то може пройти практику, рік такого практичного підготовлення і у нас, і на інших теренах, ну і потім вже буде тягнути плуг в служінні. Ну і сьогодні він оголосить Слово Боже.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Богу, ми всі бачимо. Чи є хтось такий серед нас тут, що може поділитися таким досвідом, що нічого ніколи не бачив? Звичайно, що ні. Навіть коли ми у темряві закриємо очі і спробуємо собі уявити, як то не бачити, ми все рівно не зможемо цього зробити, бо в нас якісь присутні образи, уяви, то, що ми бачимо. А з сьогоднішньої євангельської проповіді бачимо, що два сліпці, вони повністю нічого не бачили. Вони не мали змоги побачити оцей красивий світ, який Бог створив для нас, любуватися його красою. І вони в тій повній сліпоті приходять до Христа і кажуть: «Сину Давидів, помилуй нас». І Христос дає їм зір. Вони, не маючи цього зору тілесного, вони мали зір той духовний, внутрішній. Тому завдяки цьому Христос подарував їм зір. Ми можемо тільки бачити зараз у цю теперішню хвилину, але не можемо побачити, що буде за хвилину, що буде за годину, що буде за місяць, що буде за рік. Христос нам своєю всемогутністю може дати то бачення, бо Він дає нам бачити через границі смерті. Він дає нам побачити нашу вічність, майбутнє життя. Кожна людина, напевно, має таку цікавість, що буде далі, яке майбутнє, що на неї чекає. І коли людина не зустрілася з Христом, не прийняла Його в своє серце, вона може цю цікавість задовольняти, прибігаючи до різних екстрасенсів, ворожок, знахарів. І що тоді стається?
Вони їм говорять, що з вами таке-то і таке-то буде. І як ми почули в сьогоднішній Євангелії, що за вашою вірою вам дасться. І так само люди, які послухають тих екстрасенсів, знахарів, вірять в те, що вони їм говорять, і так їм стається. Бо віра має дійсно велику силу. Як Христос сказав, як буде ваша віра, як гірчичне зерно, то скажете цій горі перенестися, і вона перенесеться. І що ті знахарі, екстрасенси говорять? Вони завжди говорять, що у вашому щасті хтось вам заважає. От то сусід на вас щось наговорює, вам дорогу перейшов ще якийсь інший чоловік. <clears throat> І людина завжди шукає когось винуватому у тому, що перешкоджає їхньому щастю. Але Христос набагато всемогутніший, Він дає нам набагато більшу і яскравішу перспективу. <clears throat> Він говорить: «Я світло життя. Хто піде слідом за мною, той спасеться». Завдяки Христові ми зможемо побачити по-правильному своє життя, сім'ю, нашу церкву і наш народ. Так як сьогодні апостол Павло у посланні до римлян говорить нам, що треба дбати не тільки за цю хвилину, що тепер настала, але допомагати цьому ближньому у всьому житті, що носити тягарі один одного. Також Христос говорить, що Він дорога є. Я дорога, правда і життя. Завдяки Христові ми можемо піти тою дорогою правди, яка нас веде до справжнього життя. У Старому Завіті батько віри Авраам, він бачив себе вже старим, немічним, будучи 99-річним вже дідусем, він все рівно прийняв Господа і зміг побачити, що Господь йому зможе набагато більше подарувати, ніж він собі сам може побачити у теперішній момент. Господь каже до нього: «Не бійся, Аврааме, я Бог всемогутній, я твій щит. Коли ти підеш за мною, я зроблю великі діла». І знаємо, що Авраам, будучи вже 99-річним дідусем, у нього народився син. І Авраам став прабатьком цілого ізраїльського народу. Так само Яків. Він, коли вже повертався із своєю сім'єю додому, на нього там чекав брат Ісав, який був на нього дуже злий і прагнув його вбити. І ніч перед тим, як додому повернутися, Яків боровся з кимось сильним. І цілу ніч він боровся, і коли вже почало світати, цей, з ким боровся Яків, каже: «Відпусти мене, бо вже світає». Яків каже: «Не відпущу, поки не благословиш мене». І Його цей благословив і сказав, що ти тепер можеш сміло вертатися додому. І Яків вже мав це світло бачення надії і був впевнений у своєму майбутньому, бо він дістав це благословення. Для мене було таким великим свідченням. Я маю такого друга, Богдан називається, має 21 рік. Він майже нічого не бачить, у нього дуже слабкий зір, навіть окуляри йому не допомагають. І незважаючи на те, що він за декілька метрів навіть не бачить, що впереді нього чекає, але він завжди бачить, що біля нього є Христос. І незважаючи на той тягар, він не перестає дякувати за це Богові і жити таким дійсно християнським життям. Цього року ми святкуємо 1025 років з річниці хрещення нашої Русі України. І будемо свідками, як буде посвячуватися наш Патріарший собор. Ще в недалекому майбутньому ніхто не міг повірити, що Україна буде вільною, що ми зможемо вільно прославляти Бога. Сильні з цього світу, вони кричали: «Розіпни її, смерть їй». І ніхто не міг повірити, що наша церква зможе стати вільною. А такі великі праведні мужі нашої церкви, як митрополит Андрей Шептицький чи патріарх Йосип Сліпий, не будучи в вигнанні, будучи в тюрмах, вони говорили, що Україна стане вільною, що наша церква стане незалежною. І ніхто їм тоді не вірив, думали, що то якісь фантазії. Але людина, яка є з Христом, вона дістає це світло і бачить майбутнє, може пророкувати його, яким воно буде для нас. Тому сьогодні, Господи, дякуємо Тобі, що ми маємо цей зір тілесний, але благаємо Тебе, дай нам ще цей зір духовний, щоб ми могли у Твоїй присутності, у Твоєму світлі побачити набагато більше, ніж ми зараз бачимо перед собою. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!